Друзі, всім по привітику. Ну що я вам скажу? Дивіться, яка в мене є красота, перший тюльпанчик. А з вас підписка і лайк. Е, коротше, дивіться. Перший, перший виліз повністю. Дивіться, яка красота. І коло нього є зовсім другий, маленький, такий прикольний. Правда, пішов на бік. Але нічого страшного. А в мене ще є червоні, жовті. Ну вони ще не повилазили. Ще є така краса. Коло цього всього вилізло таке і таке. Це просто красота. Це просто красота. Оце вже я бачу, що починається справжні, справді весна. Справді. Народ, дивіться, ще покажу вам одну тему. Хопа, хопа, поїхав. Опа. Оце дивіться, яка красота. Оце прекрасно, скажіть. І ще є одненька двіжушка, народ. Розпускається отакий тюльпанчик. Бачите? Отакий класний тюльпанчик. З вас підписочка. Підписочка, друзі, підписочка. Всім гарного дня, всіх зі святом. Всіх з Паскою.